Вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 17 січня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день, чим він наповнений, яка енергія, який настрій. Ну що ж, дивимось. Карта дня для нас. Що тут у нас? Король Пентаклів. Останнім часом часто випадає король Пентаклів. І на дні колоди старший аркан Смерть. Ну що ж, хто такий король Пентаклів? Дорослий чоловік стихії Земля, телець, діва, козиріг. Можливо, це ви. І от сьогодні буде день для вас важливий, активний, ви будете задіяні. Король Пентаклів – це чоловік, який, ну, тут він якийсь такий сумний зображення, начебто він кудись їде. Їде і розуміє, що він ті гроші свої або кудись їде чи сидить. Ні, їде, ось колесо, колесо і віл його кудись тягне. Він розуміє, що він ті гроші або комусь має віддати, або комусь допомогти, або щось купує. Їде щось купувати. І от такий він, подивіться, який він думає, щось собі думає. Тобто ось день фінансовий, або це, ну, пентаклі – це наші гроші, наші інвестиції, наше тіло, наші ресурси. Тобто сьогодні ось день буде пов'язаний з такою темою. Ну і король Пентаклів – це або чоловік в вашому житті, який, можливо, вам допоможе, підкаже, скерує, поділиться своїми ресурсами, або це от енергія, ваша енергія. Ось ви оцей чоловік, щоб відчути енергію карти, в неї потрібно ось перевтілитись, відчути себе цим персонажем. Ось подивіться на цього короля, от ви сьогодні будете щось з грошима робити. Грошима, тілом, можливо, це ви йдете робити обстеження, ви здаєте аналізи.
Ви купуєте собі ліки чи ну, от, догляд за тілом. Вже підставляйте кожен під себе, що ви з тою монеткою будете робити сьогодні. На дні колоди в нас старший аркан смерть. А що таке смерть? Це трансформація, це перехід з одного в інший, з одного стану в інший стан. Ну і трансформація відбувається тоді, коли щось вже віджило, щось вмерло, щось перестало існувати. А це щось для вас що? Коли ми говоримо про гроші, про ресурси, про тіло. Можливо, вас звільнили з роботи, можливо, тої роботи старої вже нема, або її немає в такому вигляді, в такому розумінні, як влаштовує вас. І смерть – це вона спонукає вас вигадувати, приймати нові ідеї, нові пропозиції, вигадувати якісь ідеї, щоб далі працювати, щоб отримувати дохід. Можливо, смерть стосується вашого тіла. Коли ви зрозуміли, що все так, як було, вже бути не може. Потрібно позбуватися шкідливих звичок, тому що я відчуваю, що мені бракує сили, мені бракує, задишка. Ну, тобто, коли ви переосмислили, зрозуміли, що з вашим тілом ви його запустили, ну, для прикладу, так, і вже тіло не справляється зі своїми завданнями, навіть елементарними. І от смерть – це є це переосмислення і розуміння, що треба міняти щось. Треба йти, пройти обстеження, треба здавати аналізи, і щоб було розуміння, що міняти, як міняти. Ну, тобто це коли ви усвідомлюєте і розумієте, що так, як було, в якій сфері вже підставляєте бізнес, здоров'я, ресурси, так, фінанси, що вам потрібно мінятися, переходити на інший етап, переходити, тому що якщо ви не поміняєте, невідомо, який буде результат. Смерть – це досить вона така повільна карта, енергія, коли це не є спонтанно, щось відбувається.
От як вежа сталося, і все, і чухайся, і думай, роби, що хочеш з тим роби. А смерть – це от вже коли ми підійшли до того етапу, коли потрібно мінятися. Коли ми розуміємо, що вже вичерпали ви себе, ви вже все, там вже немає що шукати, що ловити, пора думати, пора дивитися. І дивіться, вони обоє дивляться в одну сторону. Все, смерть іде вже там, де вже нічого немає, штовхає вас до нового, до того, що буде вам корисне, того, що вам буде на користь, що вам принесе прибуток, тому що там, де ви були до того, там вже все. Там нічого для вас немає. І король також, він також, подивіться, зображений, що він рухається. На всіх картах, всі фігурні, ну, королі і королеви, вони стаціонарні, вони сидять на троні. А тут, я от щойно, давно не брала ці карти, щойно зауважила, що трон в нього мобільний. Він собі їде куди хоче, от віл його везе, тягне. І смерть, і король Пентаклів, вони рухаються в одному напрямку від чогось, від того, що вже себе вичерпало, вижило, що вже віджило себе. І вони рухаються в перспективу до кращого. Можливо, ще не зовсім король Пентаклів впевнений, куди рухатись, не впевнений в ідеях своїх, не впевнений, тому що він якийсь дуже, дуже пригнічений, дуже якийсь такий непевний. Але, ну, земля, стихія земля, вона повільна. Людині важливо все, все, все зважити, все ретельно обміркувати, все переоцінити, все поскладати по поличках. То, можливо, тому і віл, що він повільний, але він впевнено рухається, впевнено, наполегливо, він впертий, він сильний. І він приведе того короля Пентаклів. Не швидко це буде, нелегко, але все ж таки вони приїдуть в свою точку призначення. А можливо, в процесі руху якраз прийдуть потрібні ідеї. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Не менш важлива для нас позиція. Що нам буде допомагати сьогодні?
Двійка мечів. А дивіться, що тут написано? Мир. Дуже цікаво. Тут на картах замість підпису карти тільки старші аркани підписані, а молодші аркани, і фігурні карти підписані, а молодші аркани не підписані. Тут просто слово одне, яке характеризує цю енергію. І от для мене ця карта не є мир, абсолютно. Тут навпаки, тривога, нема ясності. Дивіться, позаду які гори, і вода неспокійна, але тут написано мир. І карта в нас в позиції, що допоможе. Знаєте, допоможе те, що ми, от все, я не можу поміняти цю ситуацію. Смерть от на дні колоди я не можу змінити. Я це приймаю і рухаюсь. Можливо, і тому ось така не зовсім задоволена постать, така, думаю, я ще в процесі. Але я вже це прийняв, прийняла, я змирився, в мене в душі мир. І знову ж таки, карта дуже повільна, людина сидить. Тобто я ще в процесі переходу, я думаю, так і тут повільна карта. Допоможе, ну і мечі, це ж, особливо, коли вони в такій позиції, що допоможе, це план, це таке поступове, повільне бачення, тлумачення, планування, коли ми собі вимальовуємо перспективу. Спокійно, не підганяючи себе, плануючи, не зважаючи ні на що. Не зважаючи, що, можливо, оця смерть для нас є болісною, ми не готові до трансформації, не зважаючи на от все, що відбувається навколо, на шторм, на що там, можливо, потоп, затопило. Але ми розуміємо, це наше розуміння миру всередині нас, розуміння, що все, позаду вже нічого немає. Повертатися до старого я не можу. Мені потрібно в спокої спланувати і розібратися, що ж, куди я рухаюсь, що мене чекає в майбутньому. Ну що ж, дивимося, що нам буде заважати.
От і справді відчувається така от пентаклева стихія, це дуже вона така спокійна, повільна, гармонійна. От і я відчуваю вже прям це от аж заколисує. От коли вогонь, то от відчувається активність, коли дія, говорити багато, швидко, швидко, швидко. А тут, ну, тут дійсно ніхто нікуди не поспішає. Що нам буде заважати? Дивимося. І знову ж пентаклі, але вже вони тут зовсім інше тлумачення, так? П'ятірка пентаклів. Ну, і що в нас тут написано? Фінансові труднощі. Заважати буде те, от тому, можливо, і такий пригнічений стан, що не готові ми, немає, невчасно, немає в нас можливостей зараз фінансувати, вигадувати, інвестувати, міняти роботу, тому що і так бракує коштів, чи бракує сили. Бачите, пов'язано. Для когось це будуть тут гроші, для когось ресурси, для когось здоров'я і сили, енергія ваша. Тому що ця карта нам чітко про це говорить, що заважати буде те, що немає грошей, немає сили, немає здоров'я, немає енергії зайвої, додаткової, чи от немає того поштовху. Але ми на волі вперто, повільно, але вперто віл нас привезе до пункту призначення. Ну що, ми заховаємо п'ятірку. Заховаємо п'ятірку пентаклів. І все. П'ятірка пентаклів – це молодший аркан. Король пентаклів – старший аркан. Давайте трошки розгойдуємося, прокачуємо <laughs> себе і налаштовуємося на рух. Хто куди? Хто аналізи здавати, хто шукати нову роботу, хто обмірковувати свої, можливо, якісь нові ідеї стосовно фінансів. Ну що ж, друзі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю вам раціональності, впевненості, наполегливості. Мрійте масштабно, не бійтеся і втілюйте впевнено. І я бажаю вам сьогодні цієї впевненості.
масштабності, впертості, наполегливості. Нехай повільно, але ми рухаємося до своєї цілі, до своїх бажань, до того, що вам потрібно міняти, трансформувати, робити ребрендинг, яку сферу вашого життя, от все, і ви всі сили скеровуйте туди, весь свою енергію, концентруйтеся в цьому напрямку. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам гарного дня, впевненості, а все решта і так є, тому що стихія Земля, вона надає адекватності, і розсудливості, і розуму, і всього, ну, тільки те, що вона повільна. Але ж все ж в наших руках. Раз така випала сьогодні енергія, ну, значить, не потрібно поспішати. Значить, нам потрібно сьогодні бути таким, прислуховуватися, не поспішати, раціонально мислити, обдумувати, не потрібно себе підганяти. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є, люблю вас, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку з великим-великим нетерпінням, з великою радістю. Ставте, будь ласка, свої вподобайки. І хто не з нами, приєднуйтесь. До зустрічі, мої любі, па-па!